Вітаю, шановні друзі! Мобілізація з 18 до 25 років. Чи дійсно вона існує? Чому українська влада бреше, що в нас нікого не мобілізують з 18 до 25 років, друзі? Зараз я зроблю вам юридичний аналіз, який вам відкриє очі, і, можливо, для вас це буде великим відкриттям, друзі, що в українському законодавстві немає тотальної заборони на мобілізацію з 18 до 25 років. І українська влада про це бреше, маніпулює і вішає нам лапшу, друзі. Тому зробіть, будь ласка, репост. Друзі, як ви знаєте, нещодавно Дмитро Разумков заявив, що відрахованих студентів можуть призвати на службу після проходження базового військового вишколу на першому курсі. Керівник ЦПД Андрій Коваленко спростовує цю інформацію, посилаючись на частину 5 статті 23 закону про мобілізацію, який ми зараз дослідимо. І я докажу і Коваленко, і всім, що в Україні йде і можлива мобілізація від 18 до 25 років. Але спочатку, друзі, подивіться, будь ласка, відео Дмитра Разумкова, який каже, що в Україні все-таки відбувається мобілізація 18-25-річних громадян.
Тому що президент Зеленський або не знає, це теж йому не додає, або знає і бреше, що сьогодні триває мобілізація з 18 років. Триває сьогодні мобілізація з 18 років. По-перше, тих обмежено придатних, які були до цього, в них вони стояли на обліку і вони сьогодні мобілізуються з 18 до 25 років. Коли приймався закон про мобілізацію, ми за це не голосували, але частину ми змогли прибрати, тому що хотіли зробити вже тоді мобілізацію з 18 років для всіх. Є відео, можна подивитися в мене на сторінці. І це визнавало Міністерство оборони, Генеральний штаб. Але частину ми прибрали. Щодо обмежено придатних ми прибрати не змогли. На жаль, владі вистачило голосів це проголосувати. Потім вони наїлися коричневої жижі, і через декілька місяців парламент все ж таки проголосував закон, який забороняє проводити мобілізацію з 18 до 25 років. Далі, вже пройшло 3 місяці, як гарант порушення Конституції Зеленський не підписує цей закон. Якщо він не знає, то хай запитає у своїх, подивиться наш ефір, запитає у своїх помічників, чому вони йому не дають цей закон на підпис і чому сьогодні відбувається мобілізація 18-річних.
Друзі, ну що, як ви побачили, Разумков прямо каже, що в Україні мобілізують з 18 до 25 років і що Верховна Рада прийняла законопроект про повну заборону мобілізації з 18 до 25 років, але президент його не підписує, друзі. Чому ж тоді нам брешуть? Чому ж тоді Коваленко розповідає, що в нас немає мобілізації до 25 років, але по факту людей хапають на вулиці до 25 років? І чому це суцільна тотальна брехня, друзі?
Все, друзі, ховається в одній нормі закону, якою маніпулюють. Маніпулює в першу чергу, друзі, ЦПД, Центр протидії дезінформації, деякі провладні депутати, маніпулює вся влада, друзі. Дивіться, читаємо з вами уважно норму закону. Це частина 5 статті 23 закону про мобілізацію. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації до досягнення 25-річного віку з військовозобов'язані, які пройшли базову загальну військову підготовку. Що ви тут чуєте, друзі? Ви чуєте, що тут є тотальна заборона, безумовна заборона на мобілізацію від 18 до 25 років? Ні, тут немає, друзі. Тут немає заборони мобілізації від 18 до 25 років. Тут сказано лише про те, що не підлягають мобілізації особи до 25 років, які пройшли загальновійськову підготовку. Тобто, а чи підлягають особи, які не пройшли її? Виходить, що підлягають, друзі. Тому що іншої норми в нашому законодавстві, яка б казала, що з 18 до 25 не можна мобілізувати, її просто немає, її не існує. І про це Дмитро Разумков і каже. Він і каже, що ми прийняли законопроект, але президент 3 місяці його не підписує. Чому? Тому що нишком-тишком ТЦК мобілізує все-таки з 18 до 25 років, друзі. Тому що в чинному законодавстві немає заборони на мобілізацію з 18 до 25 років без будь-яких умов. У нас є заборона тільки при умові, друзі, що особа пройшла загальновійськову підготовку чи базову військову службу. Все, от тоді її не можна мобілізувати у віці від 18 до 25. А всіх інших можна мобілізувати у віці від 18 до 25. Це, друзі, є та таємниця, і це та лапша, яку нам вішає держава і наша влада, друзі, розповідаючи, що все добре, ви не хвилюйтеся. З 18 до 25 нікого не мобілізують. Ні, друзі. Насправді, реальність трішки інша і закони трішки інші. Просто деякі державні службовці маніпулюють цим, видаючи, друзі, бажане за істину. Тому думайте, читайте самі і самі, друзі, приймайте рішення. З повагою, ваш адвокат Демченко.